Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок», створений по книзі Бібліяепізод 4. Ной. Спасіння серед вод. Це історія про Божий суд і милість, про кінець старого світу і початок нового. Минали покоління після Сифа. Нащадки Каїна розбудували могутню цивілізацію. Міста, ремесла, мистецтва, але разом із прогресом зростали гордість, насильство та розпуста. Люди поклонялися ідолам і відкидали Бога. Писання каже, земля наповнилась насильством і всі думки серця людини зло повсякденно. Вони їли, пили, женилися, виходили заміж, живучи так, ніби суд ніколи не настане. Серед цього мороку був один чоловік – Ной, праведний серед беззаконня. Біблія каже, Ной ходив з Богом. Бог відкрив Ною свій задум – очистити землю через потоп, але зберегти життя через ковчег. Він дав точні інструкції. Довжина ковчега 135 метрів, ширина 22, висота 13, три поверхи, внутрішні кімнати та смола для захисту від води. Ной будував ковчег приблизно 120 років, попереджаючи людей про Божий суд. Але вони сміялись з нього та ігнорували заклик до покаяння. У день суду Бог наказав Ною увійти в ковчег разом із його дружиною, трьома синами Симом, Хамом та Яфетом і їхніми дружинами. Усього 8 людей. Він також наказав зібрати тварин по парі кожного виду нечистих і по 7 чистих тварин та птахів, щоб вони зберегли життя після потопу. Бог замкнув двері ковчега і почався дощ, який лив 40 днів і ночей. Води піднялися вище найвищих гір на 15 ліктів. Потоп тривав понад рік. 150 днів води стояли на землі, ще 150 спадали. Щоб дізнатися, чи земля висохла, Ной спочатку випустив ворона, який не повернувся, а потім голуба, який тричі вилетів з ковчега, спершу без знаку, другий раз з оливковим листком, а втретє вже не повернувся. Коли земля висохла, Ной, його сім'я та тварини вийшли з ковчега. Ной збудував жертовник і приніс Богові жертву вдячності. Бог уклав заповіт, пообіцявши більше ніколи не нищити землю водами. Знаком цього стала веселка, символ Божої милості. Три уроки з нашої історії. Люди можуть ігнорувати Божі попередження, але його суд неминучий. Друге, вірність однієї людини може врятувати цілий рід. І третє, ковчег – прообраз Христа, в якому є спасіння для кожного, хто увірує. Що ти думаєш з приводу Божого суду та милості? Напиши в коментарях і не забудь про вдячність у вигляді вподобайки.